Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Отче, не залічи їм цього за гріх, сказав первоархидиякон Степан, коли юдеї побивали його каміннями за те, що побачив небо відкрите і на тому престолі небесному Сина Людського. Тому то, браті і сестри во Христі, на третій день Різдвяних свят Церква віддає пам'ять і спомин первомученику архідиякону Степану, який віддав своє життя за благовістя Христове, віддав своє життя за Євангелію Господню і показав нам приклад, як треба нам поступати в нашому житті. Здавало бися, що можна зробити, чого побажати ворогам своїм? Адже вони вбивають тебе, переслідують, гонять, ненавидять, і ображають тебе, і кривдять тебе. Але Христос сказав у своїй Євангелії, в науці своїй: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто вас проклинає, моліться за тих, хто гонить вас чи переслідує. Як моє слово тримали, так і ваше тримати будуть. Як мене гнали, так гнатимуть вас. Як моє слово зберігали, так зберігатимуть і ваше. І тому-то, щоб показати, що він є істинним учеником Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, архідіакон Степан за прикладом Ісуса, Спасителя свого, який молився на хресті, коли розіп'яли: Господи, прости їм, бо не розуміють, що чинять, починає молитися за своїх ворогів, які камінням побивали його. І не один удар він зазнав, але серед того болю, серед тих мук знайшов час на молитву. Прости їм, не розуміють вони, що чинять, вразуми їх, настав на шлях правди, і хай моя смерть буде прикладом їм, як треба йти благовістям стежкою заповідей Христових.
Тому то, браті і сестри во Христі, стараймося і ми в нашому житті поступати так, як поступали істинні християни. Не так, як хто нас в транспорті зачепить чи штовхне, а ми зразу чого, чому, навіщо, за що. А смиренно треба відступитися, стерпіти, змовчати. А може людина ненароком, а може хвора й стояти не може. Серед яких багато у нас тепер таких є. А може погано стало, а може місця нема, причин маса. Чому ж ми не терпимо? Чому ми бігаємо по екстрасенсах, ворожках, щоб тільки зняти хрест терпіння? Так, Христос молився в Гефсиманському саду: Отче, хай обійде мене чаша Отця, але тут же додав: не втім, не моя, а твоя хай воля буде. Тому то нам треба з терпінням, з радістю, без нарікань нести хрест свого життя. Бо казав Христос, хто коли хоче йти за мною, хай візьме хрест свій і за мною йде. Ви подивіться, в нинішньому святі, чи в святі Різдва Христового, де родився Христос, чи в царському палаці, чи в прекрасній хаті, чи в різних вигодах, чи в приємності. Ні, вродився в вбогій стаєнці, між худобою, між волом та ослом, щоби показати нам приниження своє. Ради нас і ради нашого спасіння ми кажемо кожного відпусту після той літургії вечірньої чи ранньої служби. Ще не вродився, вже Ірод хоче погубити його. Візьми своє дитя і матір, каже ангел Йосипу, втікай в Єгипет, бо Ірод шукатиме дитя, щоби погубити його. І то не літаком, не автобусом, не поїздом, а на осляті серед холодних вечорів, холодних днів пускається Йосип з Марією в Єгипет з Ісусом, щоб зберегти душу дитяти. Світ зустрічає Христа ненавистю. чотирнадцять тисяч немовлят лягає під меч.
Ради злоби Ірода, бо думав, що Христос прийшов забрати царство Його, пануючи становище в Юдеї, яке мав Ірод. І навіть сина свого не пожалів, бо думав, що то він претендент на престол його. Вдумайте, батько сина вбиває, аби тільки втримати престол, бо не розуміє, що чинить, як каже архідіакон Стефан. Ми живемо так, ніби жити маємо вічно на цій землі, ніби смерть нас не торкне і не треба буде дати звіту за прожите наше життя. Тому то, браті і сестри во Христі, з терплячістю, з покорою, зі згодою, з радістю, як писав апостол Яків, радійте, коли впадаєте в різні випробування, тягарі земні, скорботи й немочі, з радістю несіть свій хрест. Не знімаймо його, бо не розуміємо, що чинимо. Ми знаємо прекрасну молитву Отче наш. І там є слова: нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Є прекрасна молитва оптинських старців, які писали: Господи, все, що принесе мені цей день, дай мені прийняти, як волю, які би вістки я не прийняв цього дня. Навчи прийняти зі спокійною душею та переконанням, що на все воля Твоя свята, і так далі, і тому подібне. Тому то, браті і сестри во Христі, <clears throat> терпляче несімо свій хрест, що би з нами не сталося, бо на все воля Божа. Може, наші батьки десь согрішили, може, наш дідусь чи прадід не те, що треба, вчинив. А казав Господь, до четвертого покоління каратиму з вас за гріхи ваші. Тому ми повинні в терплячості, з покорою перетерпіти, перестраждати, витерпіти, що від прийдешніх поколінь майбутніх зняти цю кару, яка падає на нас за гріхи наші. І казати: не втім не моя, а твоя хай воля буде. Тому берімо приклад архідіакона Степана, який молився за ворогів, за недоброзичливців своїх. І стараємося поступати так, як поступав він, для більшої слави Божої, для спасіння душ наших. Амінь. Христос рождається.
Слава Отці, Ісусі, Ісусі, Ісусу.